Ну а на території Москви також відбуваються досить цікаві речі. Їх там заливає, топить, насуваються смерчі. Зараз ви в себе на екранах побачите, як все це відбувається. В Останкіно вдарила блискавка. Ось все сіре, дощить. І ось так проходить літо у Москві. Там зараз негода, МНСники попереджають про смерчі, шквалистий вітер. І що дописують? Москву накрила потужна гроза з проливним дощем та шквальним вітром, швидкість поривів якого сягає двадцяти п'яти метрів за секунду. Особливо небезпечним моментом став удар блискавки в Останкінську телевежу, яка потрапила на відео очевидців. За даними ем ен ес, негода може спровокувати утворення смерчів, що створює додаткові ризики для інфраструктури та мешканців. Рятувальники закликають москвичів бути обережними, по можливості не виходити на вулицю, уникати відкритих просторів і не паркувати автомобілі поряд з деревами або рекламними конструкціями. Сильний дощ уже призвів до локальних підтоплень на дорогах, а через пориви вітру зафіксовано випадки падіння гілок та рекламних щитів. Комунальні служби переведені у режим підвищеної готовності. Метеорологи прогнозують, що стихія продовжиться до пізнього вечора, після чого інтенсивність опадів піде на спад. Ну що ж, а ми хочемо побажати москвичам побільше в цей час гуляти, перебувати на вулиці. Нехай там погода зробить все те, що має зробити. У кіберпросторі Російської Федерації також неспокійно цього разу. Кіберкорпус Головного управління розвідки поклав сервіси російської залізниці. Кіберфахівці ГУРМО України вивели з ладу сайт ер же де через потужну атаку. ер же де підтвердила атаку з інтенсивністю шість гігабайт і два з половиною мільйони пакетів за секунду, що унеможливило доступ російських користувачів до ресурсу. Дописують таке, що близько тринадцятої сорок шість шостого нуль шостого агентства «Москва» мощность атаки на сервисы российских железных дорог удалось снизить с шести гигабит на секунду до шестисот мегабит на секунду. Об этом агентству городских новостей «Москва» сообщили в пресс-службе Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций Роскомнадзора. шестого июня две тысячи двадцать пятого года в одиннадцать ноль три Центр мониторинга и управления сетью связи общего пользования зафиксировал атаку на инфраструктуру эр жэ дэ. Мощность атаки достигла шести гигабит на секунду, а скорость две целых сорок шесть миллионов пакетов в секунду. Атакующие серверы И ботнеты располагались в Индонезии, США, Колумбии, Китае и Бразилии. Кибератака была направлена на критическую инфраструктуру и ресурсы компании, в том числе на мобильное приложение, официальный сайт и личный кабинет пользователей, сказали в пресс-службе. Отмечается, что специалисты Ц М У С С О П оказали эр жэ дэ содействие в отражении кибератаки с помощью национальной системы противодействия атакам. В одиннадцать двенадцать доступность сайта восстановили. Вот такая вот інформація <laughs> надходить із рашистських джерел. Ну що ж, а наші, скажімо так, дуже гарно відпрацьовують не тільки на полі бою, але ще й у кіберпросторі, ускладнюючи життя рашистам, щоб вони не забували про те, що відбувається на території нашої держави, і що це вони винні у всьому цьому. Вони розпочали цю страшну війну. Далі можемо заслухати політтехнолога Бориса Тізенгаузена, який більш детально розповів про те, як же яскраво бавовніє на території Російської Федерації.
В начале полномасштабного вторжения, можно записать даже, по территории России не летело ничего. Чуть позже появились хаймарсы, там были байрактары единичные, чуть позже ракеты в небольшом количестве, беспилотники. Сейчас Украина может запускать сотни беспилотников, атаковать объекты по всей территории Российской Федерации. В, мос- в московском транспорте уже ролики крутить начинают, куда бежать в случае налета дронов. Вот. В скором времени еще с украинской баллистикой познакомятся россияне. Так вот, контрольный вопрос. А ради чего это все было? Ради куска чужой выжженной земли? Вы карту вот свою откройте, посмотрите на нее внимательно. Есть ли ответ на этот вопрос? Ну, то, что операция «Паутина» только начало, можно даже не сомневаться. Мне а, попался вчера пост одного из российских зет-патриотов, который визжал просто, что бить по домам в Украине в ответ на уничтожение существенной части воздушной компоненты ядерной триады – это полный бред. Он там орал, что нужно ядерку использовать. Но вот смотрите, наши энергостанции мы починим и отстроим. Украинцы ух, как умеют строить и чинить. А россияне свои самолеты за сотни миллионов не восстановят. То есть они не в состоянии сделать новые. То есть вот все, что уничтожено, это безвозвратно ушедшая часть ядерной компоненты. Все. Их больше нет. Вот как бы Путин сказал, будучи образцом Путина начала двухтысячных, она сгорела, ядерная компонента. То есть Ту девяносто пять эм эс, Ту сто шестьдесят, это все советское наследие. Еще пара таких атак, и россияне все полностью лишатся э, своей этой воздушной компоненты. А что взамен?
Вот что взамен? Снова по отелю в Луцке ударите? Что? Вот такой равноценный обмен вам Путин предлагает. Ядерная триада в обмен на выбитые окна украинских домов, отелей и электростанций. Но, к сожалению, конечно, к большому сожалению, не обходится и без жертв мирного населения. Но что он террорист, он так действует. Вот, чтобы вы понимали, от Украины вам будет гораздо больше проблем. Это я сейчас к россиянам обращаюсь. И, точнее, не так, к россиянам, которые поддерживают Путина. Потому что есть россияне, которые э, Путина не поддерживают, и буквально через минуту крайне интересная будет информация. Так вот, чтобы понимали эти россияне, от Украины будет гораздо больше проблем и сейчас, и в будущем. То есть не стоит забывать, что Украина уже по всему миру гоняет россиян, сами знаете, какими тряпками. То есть помните вой зет-патриотов, что повстанцы в Сирии работе с дронами украинцы обучали? Мы этого, конечно, не знаем, но вой такой был. А сколько миллиардов было на удержание режима Асада потрачено в Сирии? Вот. Кстати, друзья, не забывайте подписываться на этот канал. А если подписаны, то жмите колокольчик.
Ну і звісно ж, рашисти мають відповідати за свої дії. Як бачимо, це вже почалося. Будемо далі більш детально говорити про удар по «Іскандерам» у Брянській області, який стався п'ятого червня, адже зараз з'являються деталі цього. Повідомляють про те, що нібито там загинули російські військовослужбовці. І про це дописують у телеграм-каналі «Астра» з посиланням на свої джерела. За даними каналу, атаку було здійснено рано вранці недалеко від села Мартьянівка Клинцовського району. Удару було завдано кількома ракетами і загинуло вісім російських військовослужбовців. Ще п'ятеро дістали поранення, повідомили каналу джерела в медичних службах регіону. І раніше в Генштабі З С У повідомили про ураження російського підрозділу ракетних військ поблизу міста Клинці. Зазначалося, що підрозділ двадцять шостої ракетної бригади готувався до удару по одному з населених пунктів України, ймовірно, по Києву, з оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». Однак внаслідок злагодженої роботи підрозділів З С У і а також Служби безпеки України цілі успішно уражено. За даними Генштабу, одна російська ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Ось такі позитивні новини звідти надходять. Українська балістика зовсім скоро може допомогти мінуснути ще й російські літаки. Про це говорить авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Він зауважує, що ще близько за місяць до масованого обстрілу України в Ерефії були укладені договори з російськими авіаремонтними підприємствами на ремонт шести бомбардувальників дев'яносто п'ять ем ес, бо ці літаки потребували капітального ремонту. Адже рашисти, вони запускають все до такого жахливого стану, що потім і friendly fire, і якесь падіння, і скільки взагалі вони біди натворили у Чорному морі, коли їх танкери просто зламалися. І дуже багато подібного стається, адже вони нічого не ремонтують, затягують все просто до останньої краплі, коли техніка не витримує і потім стається подібне. Авіаремонтні заводи для цього типу знаходяться у Дягілєво, в якому перепало цього разу, і у Таганрозі, який ще ближче знаходиться до лінії фронту, ніж Дягілєво. Тільки два заводи здатні ремонтувати цей тип літака. Якщо росіяни перекинуть їх на ремонт, скоріше за все, сьогодні були відомості про успішне використання нашої балістики. Вони просто попрощаються з цими літаками, якщо перекинуть на ремонт, переконаний Романенко. Він вважає, що фактично можливостей для ремонту літаків Ту дев'яносто п'ять ем ес у росіян немає. Аналогічна ситуація з літаками Ту двадцять два ем три. Зокрема, у нього запитали, чи можна українську балістику достатньо оперативно довести до бойового використання. Поки що пан Валентин Бадрак казав, що там триста кілометрів, начебто першу ракету випробували по російському командному пункту. І начебто у Росії поменшало генералів. Поки що офіційних повідомлень не було, але там ніщо не додає оптимізму, як фраза вічного польоту, сказав Романенко. За його роз'ясненням, балістична ракета має кінетичну складову і може вистачити і десяти кілограмів бойової частини для того, щоб знищити командний пункт. Сказано, що ця ракета, яка випробовувалася, має чотириста кілограмів бойову частину, і при ударі по підприємству, той саме Таганрозький завод, де збираються ремонтувати Ту дев'яносто п'ять ем ес, він трохи більше двохсот кілометрів знаходиться від лінії бойового зіткнення. Там взагалі два цехи і двох ракет буде досить, щоб розвіяти сумніви росіян щодо можливості ремонтувати там літаки.